От ви зустрічали людей, які щиро люблять людей? Я зустрічала. Причому такі люди можуть бути в будь-якій сфері. Це і медицина, і серед педагогів, і серед продавчинь, будь-де. Тож у чому секрет цих людей? Щира любов до людей можлива лише за умови досвіду відчуття безпеки із людьми. Тому що коли людина, скоріш за все, це буває ще з маличку, можливо, це було передано ще батьками, можливо, якісь травматичні події. Вона відчуває, що а раптом щось станеться. Відчуває якусь небезпеку. Іншими словами, коли вона у страху, вона не може довіряти людям. Вона в них бачить лише потенційні причини чергового страху. І вона не може щиро любити людей.